На Закарпатті чоловік, використовуючи паспорт своєї сестри, намагався незаконно перетнути кордон між Україною та Румунією, переодягнувшись у жінку з макіяжем, перукою та спідницею. Прикордонники швиденько його виявили, склали протокол із порушенням закону.
Прізвище, ім'я, по батькові. Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Що з руками?
Подер руку при проходженні шляху.
вісімнадцять, вибачте, вісімнадцять тисяч чоловіків вони е, ніби зловили, які незаконно намагались перетнути кордон. І отут є маніпуляція. Що в вашому розумінні незаконно виїхали за кордон, незаконно намагались перетнути кордон? В моєму розумінні, як юриста-адвоката, це ті, які намагались перетнути кордон поза пунктами пропуску. Це незаконний перетин кордону. Ті особи, які перетинали кордон в пунктах пропуску, вони перетнули законно. У нас на сьогоднішній день, при цьому от в цьому законі, який повинен от вісімнадцятого травня вступає в силу, в проєкті закону був окремий розділ, який регулював перетин кордону. Його теж прибрали. У нас на сьогоднішній день в жодному законі України нема заборони перетину кордону.
Угу. Так як законно? Ну, а як законно? Трьох дітей немає, е, там, він не людина з інвалідністю, щоб виїжджати.
Ні-ні-ні, закону нема в перетину. У нас по Конституції нема заборони перетину кордону. Відповідно до той же статті тридцять третьої Конституції, те, що я роз'яснюю всім. Звичайно, це може не подобатись, що взяли і розповіли щось, що як і є.
Ну, чому немає? У нас це люди призовного, чоловіки призовного віку не повинні, не мають права виїхати за кордон, правильно?
Ні-ні-ні, назовіть закон. Я розумію, ви не юрист. Давай. На підставі чого? Ні, неправильно. Нема такого закону. У нас, відповідно до статті тридцять третьої Конституції, може бути обмежено право переміщення, виїзду, в тому числі за кордон, на підставі закону. На сьогоднішній день у нас нема закону, який би забороняв виїжджати.
Ви розумієте, ну це називається адвокатство диявола.
Це не адвокатство дьявола. Я призиваю.
Це от шість.
Група людей, вони там вимагали, я, наскільки я зрозуміла, аби їхніх двох товаришів випустили з Т Ц К. Фактично ледь не нападали на представників Т Ц К. Військовим довелося навіть а, стріляти в повітря. Ну, трохи дивно відбувається, що в нас третій рік повномасштабної війни, а люди в нас нападають на представників Т Ц К, можуть на їхні машини напасти, на людей, отак от приходять штурмувати будівлю. Ну, чому такий великий розрив? У нас величезна повага до Збройних сил України і ось таке ставлення до представників Т Ц К, хоча, по суті, це одна і та сама структура, яка підпорядковується одному керівництву. Як нам подолати оцю, оцей розрив? І чи можливо зараз це зробити?
Ну, ну, у будь-який момент, звичайно, що такі люди існують в країні, давайте будемо відверті. Плюс Росія додає через соцмережі, активну роботу проводиться. Тут повинні достатньо жорсткі дії влади, тому що Т Ц К – це не просто приміщення. Т Ц К – це військова частина сухопутних військ України.
І, відповідно, з станом, який є, вони можуть стріляти не тільки на, в повітря, вони мають право стріляти на ураження, у разі, якщо якісь особи намагаються втертися на територію частини. Я думаю, що до всіх громадян, таких, які намагаються так робити, слід донести, що е, наступного разу просто будуть стріляти, вони будуть праві, тому що це є військова частина. Я прихильник того, щоб у нас не, не, не всі в країні відчувають, що е, війна йде. Так, ну продукти є у нас, е, імпорт є, щось таке, начебто, знаєте, десь АТО, вона далеко. Ну, я прихильник того, щоб у нас був припинений імпорт деяких товарів, наприклад, автомобілів, для того, щоб не вивозили за кордон, так, деяких імпортних товарів, які, ну, мається на увазі валюта, все це повинно бути в, в йти за кордон, ну, на закупівлю зброї. Деякі товари, які можуть вироблятися в Україні, теж не повинні закуповуватись. І щоб люди теж відчували, що їхнє життя помінялося. Ви знаєте, я от читав історію Сполучених Штатів Америки часів Рузвельта, так, коли була мобілізація всієї економіки. Там, наприклад, громадянам було заборонено, було заборонено в, купувати нові автомобілі. Так? Була щось запроваджено, щось на кшталт продуктової системи, щось карток. Чому? Я не думаю, що це була велика необхідність запроваджувати в Сполучених Штатах Америки. Ну, там продукти.
А чого? Можливо, був дефіцит, саме тому запроваджували.
Ну і в тому числі для перерозподілу, щоб всі теж відчували, що йде війна, що все йде на фронт.
Ну, а в нас же дефіциту немає, пане Тарасе, продуктів.
А чому? А чому? А почекайте, у нас на один мільярд, вибачте, в двадцять третьому році алкоголю, наприклад, імпортували в країну. Я вважаю, що це неправильно. А навіщо ми імпортуємо деякі продукти харчування, які можемо виробляти в країні? От навіщо, якщо все повинно, це ж валюта звідки? Це ж валюта витрачається на імпорт того, що не потрібно е, імпортувати. Так? От, от ви, ви от запитуєте, чого? А тому що от не помінялося нічого. Люди не відчувають, так, у всіх регіонах, що в дійсності помінялося. Що ти втрачаєш, в тому числі, що ти повинен споживання втрачати. Тому що особливо, коли йдеться про імпортні товари, ну, наприклад, навіщо елітні автомобілі закуповувати на е, нашій країні? Поставили там до певної межі і все, не завозьте, тому що приблизно п'ятсот мільйонів доларів витрачено на елітні автомобілі в двадцять третьому році. А звідки гроші беруться? Це з резервів ен бе у, які він бере, накопичує, в тому числі за рахунок а, запозичень. Всі резерви повинні йти в закупівлю зброї. І от ви, от, от ви запитуєте, ви ж прийшли до цього питання, навіщо? А я вам говорю, навіщо, щоб всі відчули. Щоб і тил, і фронт розуміли, точніше фронт, ну фронту нічого не треба пояснювати. Щоб тил розумів, що війна йде, що обмежене споживання йде, цивільне в тому числі. Тоді питань не буде, а чому там хтось там треба йти там, там штурмувати Т Ц К, не потрібно. Всі знаходяться в одній, в одній тому кошику.
Повідомлення про неможливість отримати відсрочку без е, проходження В Л К. А у той час, як після проходження В Л К чоловікам часто видають вже бойову повістку. Це я от буквально з народу беру те, про що пишуть, говорять, і одне з нагальних питань.
А, власне, чи це нормально? Якось буде упорядкована ця ситуація?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Зараз останні декілька днів я вам кажу, що це такий перегиб. Я вчора вже про це казав, що люди дійсно, які часто, я не буду казати, в якій області, я вже говорив про це з керівниками Т Ц К і пояснив, іначе вони мене зрозуміли, бо я досить серйозно пояснював. Приходить людина, яка працює, вибачте, на оборонному підприємстві або виробляє щось для армії, на серйозних підприємствах, оновити дані, щоб отримати бронювання. В нього можуть забрати телефон і цю людину там провести В Л К, і вона потім дзвонить вже, коли їде в навчальний центр. Ну, вибачте, ну це з ким ви, з ким ви взагалі так працюєте? Ну, це, я не кажу, що це всюди, але з такими випадками я вчора, вибачте, їх розрулював, як би так сказати, такою, да, не ефірною мовою. Тому що комусь все рівно, комусь потрібно поставити паличку або галочку, що він когось призвав. А як буде все інше потім функціонувати, в тому числі і виробництво тих чи інших засобів зброї, його не стосується. Тому приходилось пояснювати, в тому числі і, скажімо так, різною лексикою, що ви робите, давайте будемо. Десь питання так само людей, яких, вибачте, там зір мінус вісім, а його просто до офтальмолога не допустили. Починаєш розбиратися, мені там у воєнком каже, що було, був, а потім я розбираю, що не було. І отакі нюанси – це питання поганої організації. Я вчора звертався вже, що зробіть так, щоб в армію до нас <clears throat> приходили не просто кількість людей, яких ви змогли піймати, а це має бути якість, це мають бути здорові люди, ну, бажано вмотивовані, розуміємо, що мотивація може прививатися і в період уже служби, але як мінімум здорові люди, і які не вирваті з серйозних підприємств, які забезпечують нашу армію зброєю, ну, як мінімум ці речі потрібно дотримуватись, ну, законності в цих питаннях. Але зараз є деякі перегиби, ми маємо їх виправляти, контролювати. Іноді в ручному режимі доводиться, благо, у нас там багато обласних воєнкомів, з якими ти спілкуєшся, вони адекватні, вони це розуміють. І не можуть дотягнутися там до кожного району, до кожного працівника, і доводиться впливати. Але, але ще раз, має бути люди законно, здорові, ну, бажано, ще раз повторюсь, мотивовані, але ми над цим працюємо вже безпосередньо, і від цього не має страждати оборонно-промисловий комплекс. Хоча б оце виконувати, і в нас все буде добре.